Теперь, возвращаясь к проблеме Крыма, хочу зачитать заяву ініціативної групи «Український Крим». двадцять другого березня вчора громадські активісти провели пікетування Генерального штабу. І сьогодні вони вимагають від виконуючого обов'язку Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України Олександра Турчинова та міністра оборони України Ігоря Тенюха. Перше. Дати чіткі письмові директиви командирам та військовослужбовцям у всіх військових частин Збройних сил України на території Криму щодо дальших дій за умов фактичної окупації. Так? Наші військові можуть бути і без хліба, можуть бути деякий час і без ліків, але вони мають чітко розуміти і чітко розуміти, які вони мають команду. Так? Друге. Негайно евакуювати з території Криму на материкову Україну сім'ї військовослужбовців та персоналу Збройних сил України, які мають у цьому потребу. Надати їм соціальні гарантії, які вони мали в Криму, житло і соціальний захист. Так? Третє. Військовослужбовцям Збройних сил України, які були змушені залишити захоплені військові частини на території Криму, забезпечити дальшу службу в Збройних силах України на тих самих посадах. Так? Створити гуманітарний коридор для постачання продовольства, води та медикаментів до військових частин Збройних сил України та цивільних громадян України в Криму. Так? П'яте. Створити цілодобову гарячу лінію для постійного зв'язку керівництва Збройних сил України та уряду України з військовослужбовцями та цивільними громадянами України, що опинилися на захоплених територіях Криму. Так? Вимагаємо публічно відзвітувати про ухвалені рішення та здійснені кроки щодо виконання наших вимог до п'ятнадцятої години двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Так? У разі невиконання цих вимог ми наполягаємо на відстороненні від займаних посад виконуючого обов'язків Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України та виконуючого обов'язків міністра оборони України. Ми за професіоналів, ми за тих людей, які будуть охороняти і берегти цілісність України і наші інтереси. І хочу сказати вам, що сьогодні ще Я прошу вас, будь ласка, не творіть собі кумирів. Ви маєте бути за професіоналізм, за озвучену цілим консиліумом. Хай не одна людина несе відповідальність, хай зберуться кращі розуми в Україні, кращі військовослужбовці на своєму консиліумі, хай приймуть рішення, що потрібно робити, і озвучать це на нашому вічі.